Ключі забрав від гаїшників.
Самооборона з працівниками міліції затримала, як фамілію?
Козака Григорія Івановича, який їздить на утемерівській машині За гроші мисливців.
П'яний. І п'яний.
За гроші мисливців в нетверезому стані їздять, б'ють, машину добиває.
Що ти мене б'єш?
Ніхто не б'є нікого.
Що ти мене б'єш?
Віддали ключі.
Що ти мене б'єш?
Визви групу, хай їдуть, надівай наручники.
Добре.
Не хоче по-людськи, значить
Хай наручники надівай. Що ти мене б'єш? За що?
Ніхто нікого не бив.
Ну а то так, ти думаєш, що то що?
Та.
Ну то
Він лика не в'яже, йому щось не в порядку.
Якщо ти думаєш, якщо ти думаєш, що ти мене будеш бити,
Віддайте ключі від автомобіля, який ви забрали.
Ніхто нікого бити не збирається.
Ви чините непокору працівникам ДАІ.
ні. Ти думаєш, що мене будеш бити?
Я нікого не збираюсь бити.
Та не бий мене, Любку.
Поняв? <laughs> Поняв, я не б'ю.
Я тебе прошу.
Ну що ви ключі туди ховаєте, то є.
При чому там ховаєш? Не бий мене.
Ключі. <laughs> Чуєш, не бий, знімай, знімай.
Не бий мене. Ну що, це, та питай.
Так.
Віддайте ключі.
Що ти мене б'єш?
У вас є ключі?
Яке ключі?
Немає.
Як їхати
Я вас попрошу вийти з автомобіля і викласти все, що у вас є в кишенях сюди, на капот.
Що ти хочеш?
А ось сюди вас сховав.
Що ти
Сюди.
Заборонені у вас є речі?
Що ти хочеш?
Вас Заборонені речі і саме ключі від автомобіля.
Наркотики, що ти хочеш?
Зараз приїде група і ви чините реальний непокор.
Що, Скопик вами керує? Ну, добре, що хай керує? Що хай керує Скопик?
Ще раз.
Хай керує Скопик, добре.
Все, будь ласка, Скопик керує, дайте мені ключ.
Як вами Скопик керує, добре, я то зніму на камеру трошки.
Я керую, так. Знімайте на що хочете.
Зніму.
Вас вже зняли, все нормально.
Та добре, добре.
На першій страниці в Ютубі.
Добре, все.
Григорій Іванович, ще раз повторюю, передайте ключ, будь ласка, від вашого автомобіля.
Якого? Що ти забрав ключі? Люди, я бачу, ви вже все, чесно надію.
Присядьте, Олег, йди сюди. Григорій Іванович.
Та сидіть в машині.
Що ти не пускаєш?
Сидіть в машині.
Сидіть в машині, вам дозволяли ГАІ?
Що ти? Що ти дозволяли?
Я питаю, дозволяли?
Що ти дозволяли? Що ти суддя, що? Кінець кінцем.
Я допомагаю працівникам ГАІ.
Що ти суддя? Я не бачу, ти.
Я зареєстрований, все нормально.
Ти є хам.
Вже викликали.
Ти є хам, я бачу.
Я добре, що я хам.
Вже викликали, зараз група їде сюди.
Ну така їде група.
Та сидіть в автомобілі, не усугубляйте своє становище.
Та при чому ти автомобілі? Що там сидіти
Ви будете сидіти.
Ключі тут вас
Ви є агресивно настроєна особа, яка виявляє непокору і неповагу до працівників міліції.
Чуєш, що я бачу, тут є агресивно настроєна особа.
Перебуваєте в нетверезому стані.
Він ще й угрожає, ти розумієш, як таким людям зброю давати?
Що угрожає?
А в мене не в порядку з головою.
Так, от то знімай.
Бач?
Не порядку з головою, я то і зніму.
А знімайте, я тільки за.
А що ти мене? Не захищайся, не захищайся.
Ні, ні.
Що там, хай зніме?
Та й не.
Григорій Іванович, не засупляйте ситуацію, віддайте ключі працівникам ГАІ.
Та чуєш, я не хочу, я не хочу. Та відійди, відійди, Любко. Відійди, що ти тут його?
Присядьте нормально в
Та сидіть.
Ти хто такий?
машину.
Відійди.
Я самооборона зареєстрований в міліції навіть сьогодні.
Добре, ну то зараз що ти хочеш в мене?
Віддати ключі і проїхати з нами.
Що ти хочеш від мене? Що ти хочеш в мене?
Освічитися.
Усвідчити вас завести.
Що ти хочеш з мене?
Освічитися.
Ключі віддати працівникам ГАІ.
Що ти хочеш в мене?
Віддати ключі працівникам ГАІ.
Від чого? Працівника ГАІ забрали ключі. Що ти хочеш в
Ви
Ні, ви
мене?
забрали.
їх сховали отому.
Так? Ну то візьми їх тому.
Я візьму.
Зараз візьмемо, приїде група, кинемо на асфальт, проведемо повний обшук.
Чуєш? Слухай, ну, знаю.
Ви самі знаєте, що
А ти подивись, ще й хамськи себе веде, ти розумієш?
О, так. Чесно, та як ти сам.
Ну, то все нормально.
Тут пішло об'їзною, так?
Ні.
Чуєш? Що я,
Сидіть в машині.
сяти маєте з машини. Та відійди звідси, кінець кінцем. Що я сяти маю в машину?
Сядьте в машину. Сядьте в машину.
Машину сіли?
Та пішов ти к чорту, що ти? Що ти?
Глянь, сядьте в машину.
Що ти? Що ти шарпаєшся?
Сядьте в машину.
Кінець, та пішов ти к чорту.
Сядьте в машину.
Стань звідси, от звідси стань.
Що то таке?
То машину сів, ну що я буду говорити серйозно?
Любчик, тільки не добре.
Що ти, Любко?
Я питаю, сіли в машину і чекаєте.
Що ти, варіата? Я записую на диктофон, то все.
Та записуйте собі на що хочете, сіли в машину.
Ну все, що ти? Що ти мало до суду ходив, то ти варюєш його?
Підете, підете до суду, всякі судді не поможуть тепер.
Та пішов ти, піду. Не тримай мене.
Григорій Іванович, сядьте, присядьте.
Ні, не тримай мене, я прошу.
Ви що, не маєте наручників чи що?
Не тримай мене.
Присядьте.
Маєш наручники?
Ну зараз.
Кинь наручники. Кинь наручники, що ти хочеш?
Кинь, зараз.
А кинемо, сядьте.
Що ти хочеш?
Зараз все нормально.
Його просто сюди на світло, ключі в кишені має бути.
Лапали хама, хамити людям, працівникам ГАІ,
Добрий вечір.
Знімаєш?
самообороні.
Виходь, виходь.
Григорій Іванович, що случилось?
Ключі вириває з замка, тут блатує.
Ну,
Йо!
що там самооборони, що там цього?
Добре. Машину перевіряли?
Що ви кажете?
Другий чоловік.
Нащо ви вигнали чоловіка цього?
Що?
Де другий чоловік?
А, втік!
Як тільки ми їхати з вами?
Нащо ви вигнали, він за рулем їхав.
Ні.
Побачили по дорозі.
Він за рулем їхав.
А?
Бачили по дорозі.
Ну.
Там ключі, так?
Та, і що пояснити нікого.
Він за рулем їхав чоловік.
А на що?
Та той не має ключів, він має ключ.
Машину перевіряли там?
Він має ключ в
Та не
Ні, ще
кишені.
перевіряли, він два ключі, ми всіли вже все з ним їхати.
ніхто не брав, він вирвав ключі і не дає.
Ключі мали, він тільки що видірнув ключі.
Що ви вирвав ключі?
Вирвав. Вот, в людини ви вирвали ключі.
Він замка вивів.
Я нічого не виривав.
А де ключі, Григорій Іванович?
Та людина їхала за рулем.
І що?
<laughs>
Чуєш?
Григорій Іванович,
Така.
Любко.
вийдіть, будь ласка, з машини, виложіть, що ви маєте
Що будете розказувати в суді?
Тут все нормально знімай.
на капоті.
Чуєш? Що на капоту?
Виложіть все, що ви маєте на капот.
Що ви маєте в кишені?
Ви стверджуєте, що у вас ключів немає.
Я здержу.
Станьте біля нього.
Стверджуєте, виложите.
У мене людина їхала за рулем.
Ну тоді, Григорій Іванович, давайте без того всього, що маєте в кишенях на капот, будь ласка, і
Що ви хочете?
Там той забрав.
все.
Та ніхто не забирав, він її має отут во, отут во.
А він має ключ.
Так, от з тої сторони.
Там тої сторони.
Стань тут спереду.
Ходіть сюди.
Не буду ложив.
Покладіть все, що.
Не буду ложив, бо...
Ну виложи все, що маєте, Григорій Іванович.
Не буду ложив.
Чому?
Що то, обшук чи що?
Ну майже.
Ну то везіть до суду обшук. Все.
Майже їдемо в райвідділ тоді.
Знаєте, де тут так. Все, їдемо в райвідділ.
Незаконного більше нічого немає.
Більше нічого.
Руки отак, будь ласка, зробіть.
Більше нічого.
А, ні, з тієї сторони тако.
Ні, ні, та чуй, що ти мені обшук робиш? Що обшук, що то огляд?
А що я роблю? Да, огляд, огляд.
То огляд. Що то по кишенях, що ти ж?
Да, а де я маю шукати?
Ну давай, шукай. Але то не...
Ні, та Григорій Іванович, добровільно самі виложіть.
Все. Все, зняв то на камеру.
Ну для чого? Ну для чого той цирк є?
Покладіть,
Все, нашу то?
Для чого той цирк є?
будь ласка, от сюди все.
Що взяв на камеру?
Григорій Іванович, спокійно, легенько виложіть все.
Взяв на камеру?
Камера знімає. Я не знімаю на камеру.
Все, що шукав? Що шукав? Обшук робив.
Що тут має?
Віталій, хай сам,
Беріть, витягніть що сюди.
Гроші?
хай сам.
Я не буду сам відповідати.
Витягніть ті гроші, будь ласка, на капот.
Все, їдемо в міліцію. Все, їдемо в міліцію.
Поїхали на освічення тоді.
Поїхали в міліцію.
А ключ є десь?
А ключі від машини де є?
Їдемо на освітлення.
Як їхати?
В другій машині.
В другій машині, там машина не має ключів.
Добре, в другій машині поїхали. Там шофер пішов.
Машину треба закрити, як ви
Стоп,
Шофер пішов з
поїдете?
стоп, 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 стоп,
ключами.
Ви стоять, куди нам?
стоп.
Стій.
Стоять! Машину таку лишите, а потім будете кричати, що ви обікрали машину?
Шофер, що, не лишай. Що таке? Шофер пішов з ключами, шофер їхав, вони назад.
Зараз шофера привезуть, чекайте тут.
Добре, хай привезуть.
Стій, не дергайся. Ну не дергайся.
Чекайте тут.
Ну чого ви свої останови?
Що дьорає? Що дьорає? Що?
Ви дергаєте. Чому ви?
Що, я не дьораю.
А як ви себе поводите?
Не чиніть опір працівникам міліції.
У мене шофер був. Шофер вів.
Ви керували
Не було.
Шофера вів.
транспортним засобом.
Я не керував.
У нас є відеореєстратор, є зйомка, як
Шофера вигнали. Добре, в мене то
Прошу пана,
виїхали.
є реєстратор.
йдіть сюди, йдіть.
Добре.
Все добре, що, яке питання?
О!
Поїхали.
Руки.